Ну що, доброго вечора вам, доброго ранку. Хто вже буде коли дивитись. Е, як і обіцяла, показую, яку я купила спеціальну машинку таку, щоб жарити курочку. Бачите, вона в мене підрумянюється. От. Курочка буде жарити десь півтори години. Тут по інструкції написано. Ну, тут можна окорочка надівати, можна, можна різне готувати в цій духовочці. Ось така духовочка. Гляньте, яка курочка буде. Смачна буде. Дуже-дуже смачна. Хто там питав мене, щоб я записала відео, ось записую вам відео про те, яка смачна буде в мене курочка. Так що той, хто питав мене ще, що я буду готувати або що я готую в Канаді, ну, готую те, що я готувала в Україні. Але такої машинки в мене в Україні не було. Такої духовочки не було. Звісно, курку я готувала, але готувала тільки в духовці. Так що вчора не пройшло даром те, що я сходила по магазинам. Не так гарно. І все. Ось, на, вся моя робота, я купила курочку, вона мені обійшлась десять доларів, десять там буквально з центами. От, я її посолила, поперчила, намазала спеціями. Вона в мене полежала годинку. Даже, не, ні, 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 вона полежала не годинку. Я зранку її намазала і поїхала по магазинам. Вона в мене десь лежала чотири-п'ять годин. Ну, можна було годинку. От, і коли вже приїхала, все порозставляла, трошки передихнула і почала її поставила. Думаю, якраз буде курочка готова. Тобто дуже-дуже easy, easy, easy. Легко, легко, легко. Ну, красива буде курочка, сподіваюсь. <laughs> Сподіваюсь. Ну, ось такі діла. Так що ще раз хочу нагадати, що зараз ми з вами в Новій Шотландії, в Канаді. Я сьогодні ви, виложила багато відео з приводу того, як я їздила на місцевому автобусі Local Bus в магазини. Тепер я знаю, як їхати. Той, хто питав, чому я раніше не їхала, я питала в багатьох, я бачила цей автобус, я бачила, що він їздить, але я не знала як. Я бачила інструкцію, як він їде, але він їде по кругу, по колу так, і треба зрозуміти, в який час, чи заїжджав він туди, чи не заїжджав. Ну, звісно, ну, не їздила, ось і все. А ніхто мені не допоміг, тому що місцеві їздять на На машинах, можливо, вони не знають, як він там їздить. У наших я питала, вони теж, можливо, не їздили ним ніколи, тому що вони приїхали сім'ями, дві-три людини в сім'ї працюють, вони зразу купили по одній, по дві машини. Це перше, що покупляють, це знімають житло, шукають роботу і купляють машину, тому що, ну, це зручно. Без машини дуже-дуже важко. Але, бачите, я вирішила ось питання, тепер я зможу і в суботу, і неділю з'їздити, куди мені потрібно, по магазинам з'їздити. Я побачила, як доїхати до цієї бібліотеки, яка в Нью-Глазго, теж це не так важко, можна доїхати. Звісно, що круг він робить і ви довго будете їхати, але краще їхати, чим іти. Бо іноді, коли я проходила по сім кілометрів туди і в зворотньому напрямку, і ще там походила, то вже так ножки мої так відчувала я. А, звісно, треба їх берегти. І себе треба берегти. Так що запишу е, це відео для тих, кому обіцяла, що запишу ось таке чудо машини. Дивіться, е, ну ось вона так виглядає. Там час виставляється, час і температура автоматично виставиться. І все, дуже легко. Знизу така е, піддончик, він там туди скапує жирочок, він потім е, його помити. І дуже легко е, один піддончик помити і протерти. Вона вся не гаряча, ось пар іде, ну, е, гаряча йде ось тут зверху, знизу зовсім холодна, пошти, ну, пошти, пошти, зовсім холодна. Вона на таких присосочках, тобто вона не двигається, вона постала і рівненько стоїть. Ну, ось так. Так що хто там казав, що в мене на кухні багато всякого інвентарю. Ну, да, багато. Але я всім всім користуюсь. Те, що я живу одна, не дає мені такої, знаєте, що а раз я живу одна, то треба щось порізати, швидко з'їсти і все. Ні, я готую, я люблю приготувати, я люблю, щоб смачно було. Мені це подобається. Ну, бачите, яка апетитна курочка в мене виходить. До наступних відео. Буду знімати все, що можливо, все, що цікаве мені, де буду я подорожувати, і ви будете теж подорожувати разом зі мною.